У Боровій на Харківщині після російського обстрілу поранена жінка, як повідомили в ДСНС. Один зі снарядів влучив на територію її приватного домоволодіння. Вибухом зруйновані будинок та господарча споруда. На місці влучання спалахнула пожежа. Вогонь приборкували пожежники. А зараз про те, як Харків оговтується після масованої нічної атаки російськими безпілотниками. З нами у прямому ефірі Ігор Терехов, міський голова Харкова. Пане Ігоре, я вас вітаю. Слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Перш за все, скажіть, чи немає зараз загрози повітряних атак?
Тільки що була загроза повітряних атак і лунала повітряна тривога, бо шахед кружляв над містом Харковом, але, на щастя, він вже вилітив з міста, але потрібно бути дуже-дуже обережними, тим паче, що ми запустили систему диференційованих повітряних тривог, і ми маємо можливість відокремити місто Харків, загрозу по місту Харкову, і тоді, коли є загроза для Харківської області, і я дуже прошу, щоб всі були дуже-дуже обережними і не нехтували сигналами повітряних тривог.
Напередодні росіяни учергове атакували Харків дронами. Ми в соцмережах бачили відео. Скільки запустили цього разу, тому що здавалося, що вони били по всьому місту, по житлових будинках, по футбольних полях. І розкажіть нам, які наслідки.
Ну, дійсно, ми пережили дуже важку ніч, і, на жаль, було випущено 12 шахедів. Це все на протязі однієї години. І дуже постраждав житловий фонд, багатоповерхівки, вилітило дуже багато вікон. Хочу сказати, що тільки за цей обстріл було втрачено 1200 вікон. Крім цього, постраждали приватні будинки, вщент розтрощили котельню, яка заживлювала мікрорайон, і на сьогоднішній день 4 тисячі мешканців міста Харкова не можуть бути з теплопостачанням, бо ця котельня, вона заживлювала мікрорайон і вщент розтрощена. Її просто немає. Чудом, хочу сказати, не загинув оператор, який там знаходився, і це дійсно чудо. Крім того, були влучання і, як ви вже сказали, і в футбольне поле, і було влучання в виробниче підприємство пищової промисловості. Крім цього, було складське приміщення, яке теж зберігало продукти харчування, були теж пошкоджені приватні будинки, тому лиха дуже багато, дуже багато.
Тиждень тому ви повідомляли, що опалювальний сезон в місті буде завершено. Тож коли і як ви оцінюєте, як вдалося пройти цю зиму?
Ну, знаєте, я хочу сказати, що дійсно ми почали підготовку до наступного опалювального сезону, і ми нічого не чекаємо, бо ми проходимо цей опалювальний сезон. Зараз занадто рано казати, що ми його вже пройшли, бо попереду є ще температура, яка не дозволяє нам вимкнути опалення у харків'ян, але ж хочу сказати і подякувати всім, хто працював, цілодобово працював. Ви пам'ятаєте, що 25 грудня був жах, коли по всім нашим теплозабезпечуючим обладнанням, ТЕЦам були нанесені удари ракетами С-300, С-400. І дійсно я дуже вдячний нашим героїчним комунальним підприємствам, які працювали, це Харківська теплова мережа, Харківводоканал, працювали цілодобово для того, щоб все це усунути. І хочу вам сказати, зроблено неймовірно. Неймовірно, бо люди практично ніхто не побачив, що не було, що були перебої з опаленням. І нам це вдалося. Нам вдалося, тому ми зробили певні висновки. Ми сьогодні готуємось вже к наступному опалювальному сезону. А коли ми будемо завершувати цей опалювальний сезон, це залежить не від мене, не від вас, а це від погоди залежить.
Пане Ігоре, я вам дякую, що знайшли час, можливість з нами поспілкуватися. Тихої ночі Харкову і його жителям.
Дякую.
Це був Ігор Терехов, міський голова Харкова.